Баба Хвеська – жіночка веселої вдачі. Вона любить посміятися, пожартувати і розсмішити інших людей. Всім каже, що сміх – це здоров'я. А сучасна молодь каже: сміємося, отже й не здаємося. Баба Хвеська складає побрехеньки. Гуморесками вона їх не називає, бо каже, я ж не письменниця, я просто баба Хвеська. І до своїх побрехеньок придумала отаку передмову. Якби не гумор і не сміх, то й нас би не було усіх. Вкраїнці злу не піддаються, при всіх обставинах завжди вони глузують із біди і, щоб не плакати, сміються. Татусю, я тебе чекав, щоб ти хочеш прийшов додому. Важку задачку вчитель дав, мені не справитись самому. Ой, сину, ти мені завжди нічого кращого не скажеш. Подумай добре, може, й сам оту задачку ти розв'яжеш. Та ні, сьогодні в нас футбол, усі болільники зійдуться, піду і я на стадіон, без мене ж там не обійдуться. А тим домашнім завданням не буду й баки забивати. Мені Сашко свій зошит дасть готове рішення списати. Запитала у мами донечка Мирося, чому в татка випадає з голови волосся? Колись був він кучерявим, я ж бачила фото. Ой, донечко, тато лисий, бо важка робота, все думає і думає, і не може спати, що нас взути, що вдягнути, чим нагодувати. Я ж ніколи не думаю про домашні справи, і тому моє волосся густе, кучеряве. Ти не думай також, доню, ти у мене вчися, будеш довго-довго жити і не будеш лиса.
Студент вузу йде здавати сесію зимову. Як почав відповідати, відібрало мову. Це забув, а це не вивчив, а того не знає. Пика, мика червоніє, очі опускає. А професор розізлився. Жалко мені часу, що потрапив я, студенте, на розмову вашу. Не кажіть, що ви все знали, а тепер забули. Ви ж уроки пропускали, маєте прогули. Тож давайте мені швидше книжку залікову, ставлю неуд, не здали ви сесію зимову. Але хочеться дізнатись, якби йшли ви містом і знайшли ви дві торбинки. Одна торба з грішми, інша з розумом торбинка, то яку б ви взяли? Звісно, з грішми. У студента очі заблищали. От бачите, а я взяв би з розумом торбинку. Ось така то є різниця поміж нами, синку. А студент уже сміється, начебто глузує. Ваша правда, кожен бере, що кому бракує. Не здоровиться Микиті, стогне, з ліжка не встає, вдень вночі жоні Хариті відпочити не дає. Пити! Ой, кольнуло в груди. Їсти! Ні, живіт болить. Дай пігулку від застуди, чухай спину, бо свербить. Не дає дружині спати, вередує по ночах. Вся робота в полі, в хаті, на одних її руках. Тут ще й квочка попеляста, здохла раптом на кублі. Не полупляться курчата, як без птиці жить в селі. Геть засмучена Харитя яйця в кошик загребла, пожаліла їх побити і до хати принесла. Не лежи даремно в ліжку, щось роби, коханий мій, пожалій мене хоч трішки, замість квочки яйця грій. Як про це почули люди, реготало все село, бо такого диво чуда спокон віку не було. Глузували, кепкували і дорослі, дітвора під перину заглядали, не вродив ще, а пора. Так пройшло аж три неділі. І Микита закричав: подивіться, люди милі, вилізло з яйця курча.
Потім друге, п'яте, сьоме, цілий виводок курчат. Їх Микита пестив, цьомав, наче власних немовлят. Враз одужав на осоні, за собою їх водив, годував їх із долоні, з вуст водичкою поїв. Гордість розпирала груди, батьківську відчув любов. Це мої, хвалився всюди, мої діти, рідна кров. Стали й люди поважати і вітатися щораз. Тато квочка називати, без насмішок, без образ. Переказували дітям, а вони для онучат, що один дивак на світі висидів з яєць курчат. Телефон в міліцію дзвонить серед ночі. З трубки лине голосок лагідний жіночий. Це міліція сто два. Швидше приїжджайте, у мене сталася біда, допомогу дайте. Вчора ввечері з хрестин я прийшла до хати і застала двох мужчин у своїй кімнаті. Думала, що крадії, вийшло кавалери. Як вони сюди зайшли? Я ж замкнула двері. Один гарний, молодий, і статура, і сила. Я його на цілу ніч на чай запросила. Інший хиленький такий, буде заважати, тож приїдьте і його виженіть із хати. В забігайлівці присутні женишок і тесть майбутній. Пиво з пляшок попивають, тихо мирно розмовляють. Я зізнаюсь, дядько Іване, оженитись мене тяне. Як побачив вашу дочку, то нову вдягнув сорочку. Файна дівка, що й казати, хочу вашим зятем стати. Але, каже баба Соня, має ваду ваша доня, нібито на скрипці грає. Що робить мені, не знаю. Дійсно, доня бездоганно гра на скрипці, фортепіано, то хіба велика вада, вся рідня за неї рада. Баба Соня шепче, не святий ти також, хлопче, і у тебе є недолік, ти гульвіса, алкоголік.
Якось ввечері гуляти я пішов до парку, натрудився, находився і присів на лавку. Був то час перебудови, газ перекривали, і електрику частенько також відключали. Ми обрали депутатів, а вони не дбали, лиш кишені дипломати грішми набивали. Так було і цього разу. Світло відімкнули, і зі мною жарт поганий депутати втнули. Я сижу собі і чую, щось зашелестіло. Підійшло до мене близько, стало, може, й сіло. Тупу-тупу, так ходити вміють лиш дівчата. Я зрадів, що буду мати з ким пожартувати. Ще й подумав, це Гануся, знав її зі школи, а вона мене грайливо шарпає за поле. В цієї дівчини кокетки жарти від природи. Вона знала, що в кишені в мене бутерброди. Так мене моя матуся балує обідом, йду кудись, кладе в кишеню ковбасу із хлібом. Я підсунувся близенько, щоб схопити за руку. Притиснув її міцненько, а вона ні звуку, ні гугу, ні кукуріку, лиш штовхає в груди. Я мацмац, вона в кожушку, мабуть, від застуди. Захотів поцілувати. Дивні якісь губи і слизькі, і неприємні, як в підвалі труби. Тут електрику вімкнули. Страшно й подивиться, біля мене не Гануся, а чиясь телиця. Десь взялася й господиня, стала верещати, як ти смів мою телицю мацать, цілувати, збочинець і безсоромник, розкажу усюду, дочекаюся світанку, потягну до суду. Я ж не винен, було темно, змилуйтесь, бабусю, я подумав, що цілую дівчину Ганусю. Ваша хвалена теличка так пожартувала, що кишеню мою з хлібом в діри пожувала. Міг би я і вас, бабусю, теж у суд подати. Та не буду, ми ж не винні, винні депутати.